Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 9 класу. Другий урок займаємося темою паралельне перенесення. Паралельне перенесення є рухом, да, переміщенням, таким, при якому розміри фігури не змінюються. Перетворення, яке зберігає відстань між точками. І якщо перетворення є рухом, у нас паралельне перенесення, то образом прямої буде пряма, образом відрізка є відрізок рівний даному, образ кута є кут рівний даному і ну, так далі. Образ трикутника є трикутник рівний даному і так далі. Для того, щоб розв'язати задачу і побудувати фігуру паралельно даній, нам потрібно кожну точку фігури або ті точки, які нам задані, перенести в напрямку вектора, який задає паралельне перенесення. Тобто паралельно кожну точку переносимо на певну відстань і отримаємо образ фігури. Якщо нам потрібно буде знайти координати точок, як пов'язані координати самої точки і образа при перенесенні на вектор А, то образ точки має координати, які є сумою відповідних координат точки і вектора. Я сподіваюся, що ви були наполегливі і задачі, розв'язані в підручнику, опрацювали. Тоді уже сьогодні впевнено переходимо до розв'язування задач. Дано пряму А і відрізок АБ, який не має з нею спільних точок. Кожній точці Х відрізка АБ поставимо у відповідність основу перпендикуляра, опущеного з точку Х на пряму А, при якому взаємному розміщенні прямої А та відрізка АБ описане перетворення є рухом. Дано пряму А. Нам потрібно, щоб це був рух. Відрізок АБ не має з цією прямою спільних точок, значить, він не перетинає цю пряму і знаходиться, і кінці теж не на цій прямій. Як він може бути розташований? Він може бути розташований паралельно, а може бути розташований під кутом, але не має спільних точок. Кожній точці відрізка ставиться у відповідність основа перпендикуляра, опущеного з точки на пряму. Значить, з кожної точки відрізка ми будемо опускати перпендикуляр. І якщо це рух, ми маємо в результаті отримати відрізок, що дорівнює даному. Так? У нас є умови. Да?
Образ відрізка є відрізок, рівний даному. Тобто не може відрізок АБ бути розташований під кутом. Тоді ми отримаємо відрізок менший, ніж даний. А значить, відрізок АБ має бути паралельним до прямої А. Все побудували і розказали, як вони можуть бути розміщені, щоб це було рухом. Дивіться, коли ми тут опустимо перпендикуляри, да, то ми отримаємо такий самий відрізок за довжиною на прямій А. Тренуємося далі. Точки А1 і Б1 не належать прямій АБ і є образами відповідно точок А і Б при паралельному перенесенні прямої АБ. Доведіть, що чотирикутник АА1 Б1 Б є паралелограм. Знову читаю. Точки А1 і Б1 не належать прямій АБ і є образами відповідно точок А і Б при паралельному перенесенні. Ось у мене є точки А і Б. Далі в мене є образи при паралельному перенесенні, тобто цей відрізок паралельно перенесли в якусь сторону, але отримали відрізок рівний даному, значить він паралельний. Точка А перейшла в точку А1, точка Б перейшла в точку Б1 на однакову відстань і в одному напрямку. З цього виходить, що АА1 паралельно ББ1 і відстань однакова, АА1 дорівнює ББ1, АБ паралельно А1, Б1 і розміри їхні однакові, АБ дорівнює А1, Б1. А що це за чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно рівні і попарно паралельні? Паралелограм. Все довели. Ще дві задачі. Тренуємося. Знайдіть точки, які є образами точок А з координатами мінус 2, 3 і Б з координатами 1, мінус 4 при паралельному перенесенні на вектор А мінус 1, мінус 3. Тобто до кожної координати першої і другої треба додати відповідні координати вектора А. Мінус 2 додати мінус 1, 3 додати мінус 3. Вийшло мінус 3, 0. 1 додати мінус 1 – 0, мінус 4 додати мінус 3 – мінус 7. Ось такі координати мають образи цих точок.
Чи існує паралельне перенесення, при якому образом точки А з координатами 1, 3 і точки є точка А1 з координатою 4, 0? Тобто тут ми можемо знайти вектор, на який перенесено. Це вектор АА1. Образом точки Б з координатою мінус 2, 1 є точка Б1 з координатами 1, 4. І тут можемо знайти вектор паралельного перенесення ББ1. Ну, те й зробимо і порівняємо. АА1 дорівнює 4 мінус 1, 3, 0, мінус 3, мінус 3. Тобто ось такий вектор є паралельним перенесенням точки А в точку А1. З точкою Б що? 1 мінус мінус 2 – це 3, 4 мінус 1 – це 3. Вектор з координатами 3, 3. Ми бачимо, що ці вектори нерівні, а значить такого паралельного перенесення не існує. Ще задача. Точка М1 з координатами х2 є образом точки М з координатами 3y. При паралельному перенесенні, при якому точка А з координатами 2, 3 є образом початку координат, і знайти треба x і y. Паралельне перенесення задано вектором ОА. О – початок координат, точка А є образом початку координат. Вектор ОА. Значить, ММ1 буде дорівнювати вектору ОА. Знайдемо координати векторів. ММ1 – це у нас х мінус 3, 2 мінус y. І вектора ОА 2 мінус 0, 3 мінус 0. Що у нас виходить? Що х мінус 3 дорівнює 2, а 2 мінус y дорівнює 3. Тоді х дорівнює 5, y дорівнює мінус 1. Ну і все. Задача 17.27. Дано точки А і Б і їх координати. При паралельному перенесенні відрізка АБ образом його середини є точка М1. Знайти образи точок А і Б при такому паралельному перенесенні. План такий. Знайти координати точки М, що буде серединою відрізка АБ. По формулі координати середини відрізка. Наступний крок. Знайти вектор ММ1. Це буде вектор паралельного перенесення. І потім образи точок А і Б. Розказала все, що треба зробити. Зупиняйте відео і тренуйтесь.
Так. Координати середини відрізка знаходимо півсумою. Да? 3 плюс 5 навпіл, мінус 2 додати мінус 4 навпіл. Паралельне перенесення відбувається на вектор ММ1. Мінус 4, мінус 4, 3, мінус мінус 3, мінус 8, 6. Це вектор паралельного перенесення. І тепер кожну точку А і Б переносимо, отримаємо образ. Образ точки А. 3 додати мінус 8, мінус 2 додати 6, мінус 5, 4. Так само з точкою Б. 5 додати мінус 8, мінус 4 додати 6, мінус 3, 2. Все виконано. Ще трошки потренуємося. Знайдіть рівняння кола, яке є образом кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює 1 при паралельному перенесенні на вектор А. Фігура розміри не змінює. Значить, коли ми будемо переносити коло, то радіус залишиться таким самим, а радіус тут у нас в квадраті написаний, да? Нагадаю вам рівняння кола в загальному виді х мінус х0 в квадраті плюс y мінус y0 в квадраті дорівнює r квадрат. Тобто отут написано r квадрат, радіус дорівнює 1. А координати центра 0, 0, бо нічого не віднімають, да? 0, 0. Тобто це коло з центром в початку координати радіусом 1. Коли його перенесуть, у нього зміниться центр, координати центра, а радіус залишиться тим самим. Сподіваюся, що я пояснила вам рішення цієї задачі. Спробуйте її самі зробити. Так. Центр переходить в точку. В яку? 0 додати мінус 3, 0 додати 4. Тобто в точку мінус 3, 4. А радіус так само залишився 1. І тоді рівняння кола, що є образом, буде х мінус мінус 3, тобто х плюс 3 в квадраті, y мінус 4 в квадраті, дорівнює 1 в квадраті. Все, завдання виконано. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Робіть декілька підходів маленькими кроками. Робіть так, як вам комфортно, для того, щоб тему опрацювати. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!